Вітаю, маю 5 хвилин на головне. Перемовини у Стамбулі завершилися. Сьогодні у Хмельницькому пройшла 145-та безстрокова акція на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. А у суботу відбудеться благодійний забіг. У Летичеві в ДТП травмувалася 67-річна пенсіонерка. Про це та інше розповім в подробицях. Зустріч між делегаціями України, Росії та Туреччини завершилася, пише Reuters із посиланням на джерело у МЗС Туреччини. Також Reuters зазначає, що делегація РФ вимагає від України виведення військ зі своєї території для укладення договору про припинення вогню. 145-та акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих» відбулася у центрі Хмельницького. На підтримку полонених Росією захисників та цивільних вийшли десятки людей. Щоп'ятниці серпня 2022 року сім'ї зниклих безвісти та військовополонених збираються разом, аби закликати світову спільноту звернути увагу і допомогти визволити наших військових з неволі. Безстрокова акція відбувається щоп'ятниці з 12 до 13 години в обласному центрі. Служба безпеки України затримала зрадника у лавах ЗСУ. За матеріалами справи він наводив російські удари по позиціях підрозділу, в якому проходив службу. Ворожим поплічником виявився 31-річний водій штурмового полку Збройних сил України, що виконував бойові завдання на Курському напрямку. За завданням російського куратора Кріт зробив для ФСБ віддалений доступ до свого телефону, щоб окупанти могли відстежувати його геолокацію у режимі онлайн. Перед обстрілом окупанти надсилали йому повідомлення, щоб він терміново вийшов із зони вогневого ураження. Згодом зрадник пішов у СЗЧ та виїхав до Харкова, де заліг на дно та очікував на подальші інструкції куратора ФСБ, сподівався отримати план так званої евакуації до РФ. Зловмиснику загрожує довічне із конфіскацією майна. Хмельницька громада в скорботі. Сьогодні навіки попрощалися із захисником України Михайлом Стаховим із села Волиця. Зв'язок із бійцем обірвався більше року тому, коли він перебував на Донеччині. ДНК-експертиза підтвердила, що він загинув 18 квітня 2024 року поблизу Новобахмутівки. Воїну навіки 36 років. Його поховали на кладовищі у рідному селі. Щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять та слава захиснику. У Летичеві у дорожньо-транспортній пригоді травмувалася 67-річна пенсіонерка. Подія сталася вчора зранку. 76-річний місцевий житель, керуючи автомобілем ВАЗ, допустив наїзд на пішохідку. В результаті її госпіталізували до лікарні із тілесними ушкодженнями. Слідчі відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події.
Два проєкти із Хмельниччини серед переможців грантового конкурсу «Кластери відродження». Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Фінансове сприяння від Швейцарії отримають громадська організація «Товариство німців Хмельниччини» із проєктом «Креативний хаб. Подільська мануфактура». Створення мережі хабів сприятиме зростанню конкурентоспроможності креативного сектору Хмельниччини, зокрема завдяки розвитку ремісничої галузі. А також громадська організація «Експортний альянс. Українські весільні сукні» з проєктом «Крізь історію весільної моди». Проєкт зосереджений на дослідженні, збереженні та популяризації українських весільних традицій. Загалом фінансування отримають 8 ініціатив із 6 регіонів України. Може бути гучно. Сьогодні до 17-ї години у межах Хмельницької громади заплановані військові навчання. Про це повідомив очільник області Сергій Тюрін. Зберігайте спокій, проте не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. У разі загрози скористайтеся укриттям задля збереження свого здоров'я та життя. Цієї суботи у Хмельницькому відбудеться благодійний забіг на підтримку військовополонених Маріупольського гарнізону. Захід присвячений третій річниці виходу із Азовсталі. Учасники забігу долатимуть дистанцію 1 кілометр парком імені Михайла Чекмана. Участь у заході безкоштовна. Після забігу відбудеться фотовиставка із історіями оборонців Маріуполя, живі свідчення незламності та болю. На місці також буде скринька для донатів, тож кожен охочий зможе зробити благодійний внесок. Зібрані кошти підуть на пакунки допомоги для звільнених з полону військових. Отже, 17 травня, 10:30, парк імені Михайла Чекмана. Збір та реєстрація розпочнеться з 10 ранку біля входу в парк. Цей захід об'єднує родини військовополонених, зниклих безвісти та всіх небайдужих, щоб нагадати світу, герої повинні повернутися додому. Долучаємося до подібних заходів та ініціатив, щоб вкотре засвідчити свою підтримку та вдячність нашим захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!